Хто впустить, програє.
Мені, мені, мені.
Мені.
М'ячик.
Клео! Чи тете?
Ой. О, о.
Сюди.
Мені!
М'ячик, м'ячик.
Ого!
Клас!
Граємо? Лови. А, м'ячик. Так, м'ячик.
Дивіться, яка в мене... О, квіточка. О, ні. Я розбила твій дім, квіточко. Пробачиш мені.
Що подарувати цій квіточці? Може, букет?
Фантастика! Оце так матеріал! Я його.
Їй сумно. Вона ж виросла у тому горщику.
А вже ж! Придумала! Швидко, пандаранець. Нові лійки, лопатки, капелюхи. Ми зробимо квіточці новий дім.
Ми тебе пересадимо, а це твої друзі.
Садівники до роботи. Цю квіточку ти посадиш, а я візьму соняшник. Він повертається за сонцем, а ти що обереш? Пінпон. Ляльки не ростуть у садках, їм місце вдома, на полиці. Обери квітку.
Тут дуже добре.
Це суперзручне місце. Тут і сонячно, і вода є, і холодок.
Подобається.
Звичайно, це ж як? Жити в парку розваг тільки для рослин.
І тут є мурахи. Вітаю. Це моя подруга, як і ти. Її звати Квіточка. Так, дивовижне ім'я.
Якобу мілене аби жубуру.
Садівники, час садити рослини. Лопатку, соняшник. Тепер лійка.
Соняшничок хотів пити, так?
Ще угу. Лопатку, соняшник, лійку з водою, лопатку, соняшник, лійку з водою, лопатку, соняшник, лійку з водою, лопатку, соняшник. Кукін?
Бережи її. Не роби так, не їж її пелюстки.
Ти розмовляєш з нею? Клас!
Погляньте на квіточки, вони так добре пахнуть.
А?
Ай!
Швидше! Треба висадити всі соняшники. Садівники – це клас!
Гарно, квіточки ростуть. Ха-ха. Так, так. Тобі тут добре. Може, пограємо?
М'ячик! Класно! Можна далі грати. І я вже точно вирішила, ким стану, коли виросту. Садівницею. Чи скляркою. Ву!
Так.
Глянь, як же це весело!
Так.
Е, я. О-оу.
Я вип'ю всю воду в цьому фонтані.
Якщо я перший не вип'ю.
А? Куди поділась вода?
А, о.
А? Що тут таке? А? Ні.
Я малий, мені треба вода.
А вже ж придумала! Час для гри! Хутко, пандаранець! Таця, блокнот, бантик. Ми приготуємо смачні напої, щоб усі забули про спрагу.
Так.
Зараз я спитаю, хто що буде, а ти підготуєш інгредієнти. Гаразд? Тільки не з'їж їх.
О, хм.
Що будете пити, мадам?
Три склянки дикого саду, будь ласка.
Три. Бачу, що в когось сильна спрага.
Мої друзі теж хочуть випити соку.
Зараз принесу. Кукін. Три порції дикого саду для дами з овочевої грядки.
Гойда, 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 гойда.
А чого тобі? Е, що вам принести, містере Пелосін?
Будь ласка, апельсинового льоду, дякую.
Зараз несу.
І з краплинкою лимонного соку. Дякую.
Апельсиновий лід із лимоном. Краплинкою?
Зараз буде.
Клас! Стільки замовлень я би сама випила. Чого бажаєте, мем?
Коктейль Канкун і щоб як я люблю. Збитий і без грудочок.
А вже ж, щоб це не було. У нас є морква. В коктейлі Канкун мусить бути морква. Здається.
Ага, зараз буде.
В нас усе є.
Так.
Здається, окрім яблук. Ого!
Так.
Упс. О, ні, ми будемо колоти їх вічно. Хм, я зараз прийду. А зараз приготуємо смачний сік. Бути офіціантом – клас! Ай. <laughs> Дякую, дякую, дякую. Фух, дай мені склянку соку. Велику. Вже даю. Яблучний експрес. Спасибі тобі. Смакота. А знаєте, що найкраще? Я знаю, ким буду, коли виросту. Офіціантом.
Дорогу лицарю Тете!
А!
Найспритнішому з усіх героїв!
А! Ой.
Тінь-тірінь.
Хм. Хм.
Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Тінь-тірінь.
Танець принцеси. А ти не принцеса. Принцеса. Я принцеса квітів. О, гаразд.
Хм. Тидик, тидик.
Туду, туду, туду.
Дай, дай, дай.
Я граюся з ним.
Хлопці.
Стріли і для дівчат, і для принцес. Ось.
О!
Це вітер. Ей!
Дай.
Для принцес. Для лицарів.
Для лицарів!
Принцес!
Зламали. Хм. А вже ж придумала! Час для гри. Хутко, пандаранець. Мішень, турнірна таблиця, кубок. Влаштуємо турнір, і ми покажемо, що принцеси також стріляють. Лицарі, принцеси, готуйтесь до першого змагання. І цільтесь у мішень. Клас, так!
Круто! П-п Принцеси!
Так!
Mm-hmm.
Ху-ху-ху, ху-ху-ху. Лицарі.
Хм.
А.
Але... Ха! М? Хм. Хм.
Ось так їм, принцеси.
Круто, принцеси!
То й що? Попереду інші змагання.
І перемога за нами!
Це ми ще побачимо.
О, так, ще пак!
Хм. Супер хм. Наступне змагання. Бути принцесою клас.
Хм. Так. Так. Так.
Ви виграли турнір. На цьому я проголошую вас лицарками.
У, так!
Ура!
П-п-принцеси!
Чудовий був турнір. Тепер я точно знаю, ким буду, коли виросту. Лицарем. Навіть краще, принцесою лицарем. <laughs>
О!
Атака! Ха! Ось тобі.
О, мій перший експонат. Гей, не зламайте мою флейту. Їй багато років. Вона старша за відеоігри. Цікаво, з якого вона періоду? О!
Ах, ні, бредота. Вона обслинена. Ти що, слимак? А? Ах. Ні. Розбили частину історії.
Хм. А вже ж придумала! Час для гри! Хутко, пандаранець! Коробка, годинник, захисна маска, бігом на пошуки флейти. <laughs> Представляю вам новітню ультра-мега, супер-пупер, екстра чарівну і надзвичайну машину часу.
Так.
Та-да!
Так.
Це ж коробка.
Це для захисту від часових хвиль. В кіно всі такі носять. Одоко! Вперед, у минуле! Ох, не хоче.
Звісно, не хоче. Це коробка.
Його!
Клас.
Ого!
Клас.
А, вдалося? Вдалось! Клас!
Дивись, це Пелусін!
А!
Пелусін!
Гей, ти заважаєш. Хм.
Ти не бачив тут флейту? Десь отаку ї...
Ні, і мене звати не Пел. Що це за одяг? Ти відьма? Гей, злізь із коней.
А! А, уху! Флейти немає. Ходім. Одоко. Воу! Маріпі? Гей!
А! Арр! В атаку!
Е, Маріпі?
Ух.
Стій! Ми шукаємо флейту.
Яку флейту? У мене немає її. В море, салаги!
Ні, е, ми без плота.
Глянь, човен.
А як же? Ніхто не надурить Фальдарозу.
Поглянь туди, он.
А!
Раз, два, три. Так.
Так. Ви не втечете!
Пошукаймо в іншому часі. Мандрувати в часі – клас! О, ми не забрали нашу флейту.
Байдуже, я бачив динозавра!
Так.
Так! О!
Унга-унга.
Повернемо її назад. І я зроблю селфі з динозавром.
Одоко?
Упс, він лишився на пляжі. В доісторичному часі.
Бігом до нього. Я знаю, ким буду, коли виросту. Мандрівником у часі.
Кукін. А? Принеси мені мою ракетку, благаю. Дякую.
Кукін!
А?
Принеси мені акрилові фарби, будь ласка. Ти знаєш, де вони? А, і воскову крейду, будь ласка. Ей! Дякую.
Кукін.
Упс. Фух.
<laughs> Кукін. Прошу, принеси пімпуана. Він на моєму ліжку. Я ж, я ж просто прошу принести ляльку.
Прохань забагато, отже...
А вже ж придумала! Час для гри! Хутко, пандаранець! Блокнот, кепка, упаковка. Організуємо власну службу доставки. Кур'єрська служба Клео та Кукіна. Посилка дійде до вас. Будьте спокійні.
Ха-ха. Справді? Тоді, будь ласка, доставте мені мою лійку.
У нас нове замовлення. Хм. Міс Колітас, це для вас. Підпишіть. Вдалого поливу.
Круто! Дякую вам.
А? Кур'єре, я замовляю доставку однієї лупи.
А мені потрібен пімпон. Прошу.
М-м-
Ага. Хе-хе.
Підпишіть.
Дякую.
Ага. Дякую.
Мої пензлики, будь ласка.
І хулахуп мені.
Ось. <laughs> Так. О, запит. Здогадуюся, від кого? <laughs> Так, підпис точно ваш. Готово.
Хм.
Клас! У нас сотні замовлень. Бути кур'єром – клас! О. Хм.
А. Фух, змогли. Ми доставили усе-усе.
Так.
Так.
Стривайте. Ви забули це.
О, це ж надзвичайно важлива посилка. Який чудовий день. А головне те, я вже знаю, ким хочу стати. Кур'єром на пошті.